Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні розкажу про насіння низькорослих томатів, які я буду садити в цьому році. Одразу зроблю таку невелику ремарку. Я все ж таки більший прихильник саме високорослих томатів. На мою думку, вони мають ряд таких переваг. По-перше, коли у вас обмежена в місті ділянка, тобто з високорослого томата ви, ну, все одно отримаєте більший урожай, ніж з низькорослого. Також низькорослі томати, вони менше, якщо пасинкуються, менше пасинкуються, відповідно рослина менш провітрювальна, це більший ризик отримати хвороби. Але є все ж таки такі гібриди низькорослих томатів, які через свої переваги, ну, наприклад, просто неймовірно смачні, хочеться теж посадити на своєму городі. І зараз я розкажу про саме ті гібриди, які я обрав в цьому році. Перший гібрид – це томат Нуксі еф один. Якщо брати всі томати, які я коштував, то по смаковим якостям, якщо не найсмачніший, то один з найсмачніших помідорів, які я взагалі пробував в своєму житті. От в тому році у мене було два куща Нуксі, і коли були з них томати, ми взагалі ніякі інші не їли. Ми їли тільки Нуксі, потім, коли вони закінчувались, починались їсти інші, тому що вони просто неймовірно смачні. Другий момент, який мені дуже сподобався в цьому помідорі, те, що вони дуже довго лежать в порівнянні з іншими. Вони найдовше лежать. Я думаю, що, можливо, хтось з вас чув про такий сорт, як Long Keeper, що вони після того, як їх зриваєш, лежать чотири місяці, тобто взимку їх можна їсти. То от томат Нуксі має в цьому плані схожу характеристику. Ті плоди, коли, які я вже обірвав восени, коли прибирав кущі, всі до одного, навіть ті, що були зелені, і навіть ті, що візуально не досягли сортового розміру, вони всі дозріли. Жоден інший гібрид не показав таких властивостей. Тобто більшість ті, що були зелені, ну, якісь попортились, щось дозріло, а от Нуксі дозріли всі. Мене це вразило. Це перший гібрид тут такого плану, який я бачу. Також гібрид дуже високоврожайний. Він достатньо стійкий до хвороб. Тобто, якщо порівняти з деякими гібридами, наприклад, я в тому році вирощував із низьких Багіру еф один, то на момент, коли там довелось досить багато листя зрізати, і вони такі стояли трошки лисенькі, то Нуксі стояли класні такі зелені кущі, ну, можливо, там окремі листочки тільки вирізав. Тому от із всіх низькорослих, як на мене, це просто найкращий томат, якому немає рівних. Тому всім раджу його спробувати. Наступний гібрид, який я хочу спробувати в цьому році, це Айсан еф один. Айсан еф один – це також помаранчевий томат. Я вирішив його спробувати, тому що в одному з оглядів дуже хвалили його саме смакові якості, що він один з найсмачніших. Ну і маючи такий досвід з Нуксі, я вирішив все ж таки посадити хоча б одну там дві рослинки, спробувати порівняти. Також він вважається урожайним, томати теж великі, як і у Нуксі, великі помаранчеві.
Наступний гібрид, який я буду садити в цьому році, це гібрид Happinet еф один. Гібрид Happinet еф один, я думаю, більшість з вас точно про нього чули, тому що це вважається, ну якщо не самий популярний в Україні рожевий низькорослий томат, то один з самих популярних. Він така дуже урожайна рослина, великі такі крупні класні плоди рожеві, дуже смачні. Якщо порівнювати, наприклад, з тими томатами, які мені найбільше подобаються в свіжому вигляді, він трошки має таку кислинку, але смак дуже класний. Тобто от він дійсно, ну, в порівнянні з іншими помідорами має якусь свою таку особливість. І, ну, якщо ви не пробували його вирощувати, то раджу вам спробувати. А якщо пробували, до речі, напишіть в коментарях саме ваше враження від цього помідора. І останній томат, який я буду пробувати, це Улісе еф один. Це така сливка. Томат, ну, як зрозуміло з цього відео, ми говоримо про низькорослі томати, низькорослий. От, і саме цю сливку хвалили по смаковим якостям. Якщо ви ще не дивились моє попереднє відео про сливки, я розказував, що я поставив собі таку мету знайти саме універсальні сливки, які були би і смачні в свіжому вигляді для споживання, і класні для консервації. Тому що тут дуже багато, от на моєму досвіді, саме сливок і таких більш плотних томатів, вони менш смачні в свіжому вигляді. Але от Улісе хвалять, що вона саме смачна. Також у неї дуже висока врожайність. Дякую вам за перегляд відео, ставте лайки і до наступних зустрічей.